Заключний другий день саміту країн ЄС, Латинської Америки та Карибських держав у Брюсселі обіцяє принести нові ініціативи, зокрема у торговельній та фінансовій співпраці. Напередодні ЄС вже оголосив про виділення 118 мільйонів євро інвестицій до Латинської Америки. Крім того, було підписано угоду про спрощення візового режиму між Євросоюзом та Колумбією і Перу. На порядку денному ще багато інших питань. З саміту повідомляє кореспондент Євроньюз.
Se esperan respaldar en esta cumbre el proceso de paz de Colombia, el futuro acuerdo político y de cooperación entre la Unión Europea y Cuba, que se inició el año pasado y que ambas partes quieren cerrar a finales de este año.
Під час саміту лідери країн сподіваються підтримати мирний процес у Колумбії, а також обговорити політичну угоду про співпрацю між ЄС і Кубою, яку почали готувати ще минулого року. Водночас трансатлантичній співпраці радіють не всі. Активісти, які вийшли на акцію протесту під час саміту у Брюсселі, твердять, що міжнародні компанії, які працюють у Латинській Америці, переслідують профспілкових лідерів, які відстоюють права робітників.
Todo este tema de la inversión de las grandes transnacionales, lo que ha venido a causar es una desigualdad y ha profundizado la pobreza en nuestro país.
Інвестиції транснаціональних компаній призвели до поглиблення нерівності та подальшого зубожіння людей. Лише у Гондурасі за останні 5 років було вбито більше 30 профспілкових діячів та 28 журналістів, які намагалися захистити права робітників.